Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачне печиво, для якого нам навіть не знадобиться борошно та вершкове масло, адже основними інгредієнтами для нього виступають яєчні білки та фундук. Можна навіть сказати, що таке печиво менш калорійне за класичний варіант і нагадує безе, але від цього воно лише виграє і смакує по-особливому. Так що всім, хто полюбляє хрумке та повітряне печиво, цей рецепт прийдеться до душі. Готуємо! Для початку візьмемо двісті грам горіхів. В принципі, можна обрати будь-які, в мене фундук. З ним виходить смачніше та ароматніше. Горіхи повинні бути сирими та неочищеними. Далі беремо деко або ж розстійку форму для випічки і висипаємо сюди горіхи. Важливо, щоб вони лежали одним шаром. Зараз ставимо їх у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, режим верх-низ на сім-вісім хвилин. Горіхи просушилися, у мене це зайняло вісім хвилин. Ознакою того, що вони готові, є те, що шкірки на них потріскались. Залишаємо їх на п'ять хвилин трохи охолонути. І далі, поки горіхи ще теплі, необхідно зняти з них шкірку. Для цього я просто беру ось так невелику кількість горіхів і починаю розтирати між долонями. Завдяки такому способу шкірка легко від них відстає. Якщо десь місцями вона не хоче відлущуватись, це не страшно, так і залишаємо. Також є варіант помістити горіхи в чисту суху банку, закрити її кришкою і добряче потрусити. Шкірки самі відійдуть. І ще один варіант – загорнути горіхи в чистий сухий рушничок і також гарненько потрусити і потерти. Особисто мені подобається очищати горіхи руками, а ви обирайте будь-який спосіб. Очищені горіхи викладаємо в чашу блендера і додаємо сюди дві чайні ложки розчинної кави. Подрібнюємо всю масу до стану дрібної крихти. Далі беремо глибоку тарілку, обов'язково чисту та суху, і виливаємо сюди три яєчні білки. Вони повинні бути охолоджені і без вкраплень жовтка, так вони гарно зіб'ються. Додаємо сіль одну третю чайної ложки та починаємо збивати міксером на середніх обертах до пишної білої піни. По часу це займає хвилину-дві, і ось така пінка-шапочка повинна утворитись. Тепер поступово невеликими порціями починаємо додавати цукор, його знадобиться сто п'ятдесят грам, і продовжуємо збивати міксером. Повинні утворитись стабільні білосніжні піки. Збиваємо до тих пір, поки не вмішаємо весь цукор. Взагалі цей рецепт чудовий тим, що ми не використовуємо борошно та масло. І якщо у вас, наприклад, залишились білки після здобної випічки, то це гарний варіант їх використати, приготувавши таке печиво. Як тільки білки з цукром повністю збились, додаємо сюди ще одну повну столову ложку кукурудзяного крохмалю і вмішуємо його міксером ще приблизно секунд тридцять. Крохмаль зробить нашу меренгу більш стабільною.
Ознакою гарно збитих білків є те, що коли перевернути тарілку з ними догори дном, всі вони залишаються всередині. До білків додаємо горіхово-кавову крихту та обережно перемішуємо все лопаткою чи ложкою. Замість фундука можна взяти волоський горіх або мигдаль, також попередньо їх просушивши в духовці. Але, як на мене, саме з фундуком це печиво виходить найсмачніше. По консистенції маса виходить середньої густоти, схожа на густу сметану. Тепер підготуємо деко, попередньо застеливши його пергаментом. Викладаємо на нього нашу білково-горіхову масу за допомогою двох столових ложок, або, так як я, можна скористатись ложечкою для морозива. Розмір печива може бути будь-який, але оптимальний варіант – це столова ложка без гірки. Обов'язково викладайте його трохи на відстані один від одного, так як під час випікання воно ще трохи збільшиться в розмірі. Якщо ж ви хочете отримати ідеально круглу форму печива, то можна викласти всю масу в кондитерський мішок і відсаджувати з нього, рухаючись по колу від центру до краю. А якщо вам подобаються мої відео, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою та підписуйтесь. Буду вам дуже вдячна. Все печиво на одне деко в мене не вмістилось, тому я буду випікати ще три штучки окремо. Всього в мене вийшло двадцять одне печиво, але все, звісно, буде залежати від розміру. Зараз ставимо його у розігріту до ста шістдесяти градусів духовку і випікаємо на режимі верх-низ двадцять-двадцять п'ять хвилин. Печиво готове, в моїй духовці воно випікалось тридцять хвилин. Зверху воно повинно бути такого легкого кремового відтінку, а всередині ще залишатись трохи м'яким. Тепер залишаємо його повністю охолонути на деку. Для прикрашання за бажанням візьмемо шоколад. У мене плитка темного шоколаду вагою вісімдесят п'ять грам, можна трохи більше. Необхідно його розтопити. Для цього можна помістити його в кондитерський мішок і розтопити в мікрохвильовці короткими імпульсами по десять секунд, поки шоколад повністю не розтопиться. Або викласти його в глибоку мисочку і розтопити на паровій бані. Обов'язково ось цей хвостик фіксуємо резиночкою, щоб шоколад не витік. Коли шоколад повністю розтопився, відрізаємо ножицями краєчок мішка і починаємо прикрашати наше печиво. Просто видавлюємо шоколад на нього у довільній формі. За бажанням можна робити всілякі візерунки або прикрасити просто як я. Головне робити це швидко, щоб шоколад не встигав застигати. Якщо розтоплювали шоколад в мисочці на паровій бані, тоді робіть візерунки звичайною столовою або чайною ложкою. Просто набираєте невелику його кількість і поливаєте ним печиво, також стараючись робити візерунок. Можна взагалі залишити печиво як є, без шоколаду, але з ним, звісно, виходить смачніше. Цієї кількості шоколаду якраз вистачає, щоб прикрасити все печиво. Ось така краса виходить. Тепер залишаємо його, щоб шоколад повністю застиг.
Ну ось і все. Можете заварювати каву або чай і насолоджуватись цим неймовірно смачним печивом. Воно настільки легке, повітряне, з легкими нотками кави та ароматом лісових горіхів, хрустке зовні та злегка м'яке та тягуче всередині. Одним словом, воно просто фантастичне. Словами описати важко, тому раджу неодмінно спробувати приготувати його самим. Я впевнена, що таке печиво точно стане вашим фаворитом і ви будете готувати його доволі часто. Бажаю вам завжди смачної та вдалої випічки. Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі!